двадцять сьомого січня міжнародна спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту. Як інформують в Українському інституті національної пам'яті, у роки Другої світової війни жертвами нацистської політики стали шість мільйонів євреїв. З них півтора мільйона були з території сучасної України. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту запровадила Генеральна асамблея ООН резолюцію від першого листопада дві тисячі п'ятого року. Україна приєдналася до відзначення Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту у дві тисячі дванадцятому році. Дату двадцять сьомого січня обрали не випадково. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті Аушвіц-Біркенау. В Україні символом геноциду євреїв став Бабин Яр у Києві. Загальна кількість загиблих у Бабиному Яру з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій рік за різними оцінками становить від сімдесяти до ста тисяч людей. Сьогодні вшанували жертв Голокосту у Луцьку.
Сьогодні ми знаходимося на місці, де знайшли свій вічний спокій тисячі людей єврейської національності, лучани, волиняни. Вони не померли, їх знищили, їх вбили. Вбили, тому що комусь захотілося змінити цей світопорядок. І пам'ятати про ці невинні жертви ми повинні завжди, для того, щоб це не повторювалося. Сьогодні ми бачимо, повторення пішло. Людей вбивають тільки того, що вони українці. От нас і євре... українців, і євреїв поєднує одне. Поєднує горе, поєднує біда, поєднує спільна історія. І ми сьогодні, люди різних національностей, прийшли на це місце, щоб вшанувати жертв цієї трагедії, жертв нацизму, жертв фашизму. Такого не повинно повторюватися. І сьогодні наші Збройні сили роблять все, щоб більше такого не повторювалося.
двадцять сьоме січня, день, коли в сорок четвертому році був звільнений один з таборів смерті Освенцим, день, який визнаний Міжнародною організацією ООН Днем пам'яті жертв Голокосту Європи, шість мільйонів. На жаль, що це тільки єдиний день, коли весь світ згадує про це лихоліття страшенне. Але цей день має бути, тому що дійсно ми маємо пам'ятати, щоб цього ніколи більше не було. На цьому місці пам'ятник поставлений розстріляним євреям міста Луцька та навколишніх сіл. На пам'ятнику вибита цифра двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім чоловік. На сам, ну, насправді тут трошки менше, тому що це цифра всіх загиблих у Луцьку, якого привозили. Тут близько двадцяти-двадцяти трьох тисяч знаходяться останки. Ну, а взагалі по Волині сто десять тисяч.